Повертайтеся у свою бісову країну. З такими гаслами грузинські активісти прогнали російських туристів з Батумі, повідомляють місцеві медіа. Круїзний лайнер з росіянами покинув курорт на два дні раніше, аніж планувалося. Напередодні корабель «Асторія Гранде» прибув із Сочі. Це відразу спричинило невдоволення пересічних мешканців Батумі. Близько двадцять першої вечора активісти оточили лайнер у бухті, виконали гімн Грузії і розгорнули антиросійські плакати. Грузини згадали окупантам криваві події в Абхазії та серпневу війну дві тисячі восьмого. Кілька разів російський корабель відправляли за всім відомим напрямком. Розлютили жителів Батумі і нісенітниці туристів з Московії в інтерв'ю грузинським медіа. Вони заявили, буцімто Росія не окуповувала грузинську територію, а країни нібито, як і раніше, перебувають у Совєтському Союзі. Одна з туристок визнала, що відвідувала свого часу Абхазію. Це порушує грузинське законодавство. Під час акції не обійшлося без провокацій. Пасажири лайнера виставили у вікна російський триколор. Однак ганчірку хутко прибрали, а вже за годину корабель покинув порт Батумі. Прибуття лайнера засудила і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Переконана, це російська провокація. В той час як Ерефія блокує вільне судноплавство в Чорному морі. Молитва за перемогу до Дня хрещення Руси України предстоятель П Ц У Епіфаній проводить урочисту літургію в Успенському соборі. Це Києво-Печерська лавра. Там перебуває наш Віталій Залевський. Він з нами наживо зі студією. Віталію, розкажи, чи людно у храмі сьогодні?
Сергію, історичний день для України, тому сотні людей прийшли на святкову службу. З самого ранку вони збиралися тут, біля Успенського собору. І багато з людей, з вірян, приїхали з різних регіонів України, і вони тішаться, що українська молитва лунає в українській лаврі. Багато людей у вишиванках з синьо-жовтими стрічками, і це надзвичайно приємно. Ми з ними спілкуємося, ми і хочу попросити показати їх коментарі далі у прямій мові.
Така якась благодать, надія на мир, що ці всі молитви нарешті десь почують там зверху і буде в нас нарешті перемога і мир в Україні. Це саме головне зараз. Я думаю, для цього люди сюди і їдуть.
Якщо ми дивимося на те, що зараз відбувається, все просто повертається на круги своя, і так має бути. Я щиро радію, що українська церква зайшла в українську лавру.
Точний день хрещення Русі України невідомий, але історики всі сходяться на тому, що це сталося дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тож чому ми відзначаємо саме двадцять восьмого липня? Тому що Православна церква так вшановує Володимира Великого, який і ініціював це хрещення. І також хочу сказати, що сюди на літургію прийшов і п'ятий президент України Петро Порошенко. Нагадаю, що за часів його президентства Україна отримала тоді Томос, тому далі пряма мова.
Віра є тим цементом, який тримає суспільство. І я думаю, що дуже важливо і дуже добре, що Україна має Томос. Дуже важливо, що наша церква базується на європейських началах. Сьогодні кожен має помолитися, помолитися за Україну, помолитися за наших героїв.
Ми зібрались на цьому святому місці, щоб згадати цю історичну подію, День хрещення нашої Богом благословеної землі України, згадати і вшанувати рівноапостольного князя Володимира і також помолитися за мир і спокій, перемогу нашої української армії.
В Успенському соборі службу проводить предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Хочу сказати, що людям час від часу доводиться виходити з собору, щоб інші віряни, які приїхали сюди на літургію, змогли теж побачити святкову службу. Ну і також на вулиці ви можете побачити, що висить такий монітор, і для всіх українців звідти показують, як проходить це у соборі. Ну і лунає українська молитва. Зараз розповідають про сьогоднішній великий день. Сергію, на цьому у мене все. Передаю слово тобі.
Дякую. Віталій Залевський з нами був на зв'язку наживо із Успень... з-під Успенського собору з території Києво-Печерської лаври. «Очі Маріуполя» – це книга, присвячена захисникам Азовсталі. У ній описали історії, якими оборонці ділилися своїми рідними, коли протистояли російському ворогу. Доробок уже є в продажу, загалом дві тисячі примірників. Авторка Анастасія Дмитрук вже анонсує наступний наклад книги, до яких, до якого увійде ще більше розповідей про легендарних оборонців Маріуполя. У книзі «Очі Маріуполя» є листування оборонців з рідними у період блокади на Азовсталі, їхні особисті історії і світлини, але фото деяких бійців закриті, адже вони й досі в російському полоні. Присутні на презентації книги, серед яких були азовці, закликали не забувати про полеглих і тих, кого утримують російські загарбники. Родичі азовців повідомили, що зареєстрували петицію, щоб двадцять восьмого і двадцять дев'ятого липня були днями жалоби через теракт в Оленівці.
Це книга про супергероїв, це книга про сильних людей, про людей, які вісімдесят шість днів вистояли про одно, проти однієї з найбільших армій світу. Вони виграли цей двобій. І це круто, вони надихають і надихають сьогодні боротися далі.
Ця книга просто розриває так на шматочки, і там в цій книзі дуже багато фотографій, які завуальовані. Ми чекаємо їх додому, вони ще в полоні.
Книга, вона саме для того, щоб цих хлопців, які творили цю історію, не забували. Не забували в першу чергу хлопців, які загинули.
Отож, такі новини. Наступний випуск о дванадцятій. Він буде великим, півгодинним. Проаналізуємо першу половину дня. Ця ж година буде теж насиченою. Проєкт «Машина часу» далі буде. Після того повернемось з марафоном «Незламна країна». Поговоримо, чи справді в Німеччині невдоволені темпами українського контрнаступу, чи все-таки працює російська пропаганда і в тому ракурсі. Також розкажемо вам про те, як порушуються кримінальні справи проти журналістів, які провели велике розслідування про суддів, які, ймовірно, мають російські паспорти. Таке теж відбувається. Не пропустіть.
Рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, лютий. Російські загони під командуванням Муравйова захоплюють Київ. У місті червоний терор, пограбовані крамниці, тисячі вбитих. П'яні матроси мало не розстріляли навіть керівника маріонеткової У Ен Ер Рад Миколу Скрипника, прийнявши його за якогось генерал-імперіаліста. Між тим у Брест-Литовську мирні переговори. Німеччина та Австро-Угорщина домовляються про закриття Східного фронту з Росією та Україною. Російська більшовицька делегація продовжує наполягати, що Центральна Рада – хунта, а справжній український уряд – червоний. Троцький навіть приводить на переговори начебто представника цієї кривавої України. Проте з шахраєм, таке промовисте прізвище більшовика, ні австрійці, ні німці справи вести не бажають. Врешті, третього березня радянська Росія на вимогу Леніна підписує Брестський договір, за яким визнає існування незалежної Української республіки з кордонами по самісінький Курськ. Також імперія втрачає Польщу, Білорусь і Балтію.
Чому Грушевський заплакав на звістку про підписання мирного договору з Німеччиною? Д Н Р тисяча дев'ятсот вісімнадцятого проіснувало два тижні. Кримський похід армії У Н Р, перемога української зброї і зрада чиновників. Кінець Української Народної Республіки через псевдомайдан.
Звістку про підписання мирного договору Михайло Грушевський почув у Сарнах, у польових умовах. Кажуть, заплакав. Можливо, відчував провину за згубну пацифістську політику, а можливо, передбачав швидкий крах Центральної Ради.